Чому DEBEAUS?
Бо таких потужних формул ще не було.
Чому він такий популярний?
Бренд наробив шуму ще у 2024 році в Кореї на конгресі KIA, де він отримав нагороду за революційну технологію доставки активів у глибокі шари шкіри.
Які найпопулярніші продукти з лінійки DEBEAUS можна виділити?
Сироватка з активами 4-го покоління – це справжній еліксир молодості, який обожнюють косметологи, а крем з пептидами-міорелаксантами працює як аналог ін'єкцій, тобто зморшки менше, а міміка жива.
А є щось для захисту шкіри?
Ідеальний SPF на фільтрах нового покоління, що, на відміну від класичних, є значно стабільнішими. І якщо звичайний SPF треба оновлювати кожні 2 години, то цей крем від DEBEAUS витримує близько 8 годин без оновлення у міському ритмі.
Чому варто спробувати саме DEBEAUS?
Бо наука не стоїть на місці, а DEBEAUS змінює правила гри. Спробуйте, і ви зрозумієте, чому його обирають ті, хто дійсно знається у догляді.